Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
Столичний суд напередодні зменшив розмір застави з 500 до 300 мільйонів гривень скандальній очільниці МСЕК із Хмельниччини Тетяні Крупі. Це у неї на початку жовтня правоохоронці знайшли понад 6 мільйонів доларів готівкою, про які ані слова не було в офіційній декларації. Та навіть якщо Крупі вдасться вийти з-під варти, кар'єра у МСЕК для неї та інших очільників комісії закінчиться. Хто ще з українців не навчився на чужих помилках і все одно робить свої, дивіться далі в кримінальному дайджесті.
Виїзд за кордон під ключ. Таку послугу військовозобов'язаним пропонували двоє ділків у столиці. За 58 тисяч доларів двом ухилянтам вони обіцяли працевлаштування в друкарні з подальшим відрядженням за кордон. Бонусом до пакету входило виготовлення фіктивних довідок про визнання їх непридатними до військової служби. Горе бізнесменів затримали. Їм тепер загрожує до 9 років ув'язнення з конфіскацією майна. 400 доларів за лікування. В Одесі поліцейські затримали завідувачку відділенням дитячої лікарні, яка поклала до стаціонару батька малолітніх дітей. Фіктивна шпиталізація дозволила чоловіку уникнути мобілізації. Наразі правоохоронці встановлюють коло осіб, причетних до оборудки, а також чи були подібні випадки раніше. Бізнес, який ніколи не збанкрутує. На АЗС на Хмельниччині бодяжили пальне. Горе бізнесменів викрили детективи БЕБ. З'ясувалося, що ділки змішували газовий конденсат з бензином А-95 у резервуарах автоцистерн. А потім до суміші додавали спеціальні присадки, які підвищують октанове число. А далі фальсифікат продавали. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили близько 140 тонн неякісного бензину, документи, чорнові записи, комп'ютерну техніку та гроші. Контрафактних цигарок на 24 мільйони гривень вилучило Бюро економічної безпеки на Львівщині. Мова про понад 346 тисяч заборонених електронних сигарет. Незаконний імпорт виявили під час перевірки документів на митниці. Компанія-імпортер подала неправдиві відомості. Замовником продукції було одне з одеських підприємств. Наразі триває досудове розслідування. Браконьєрів спіймали на Одещині. Ними виявились батько з сином. Вони незаконно виловили риби на 125 тисяч гривень. Правоохоронці під час огляду виявили у рибалок електровудку та 15 кілограмів риби. Тепер порушникам загрожує до 3 років позбавлення волі.